Наша знімальна група разом з офіцерами командування сухопутних військ вирушає ближче до передової, аби поспілкуватися з військовослужбовцями та обговорити їхні проблеми.
Я командир танка. Проблемы и волнения возникали из-за того, что людям вовремя не довели сроки увольнения. Из-за этого моральное напряжение, конечно, возрастало у людей, все были в боях. И все, конечно же, рассчитывали на определенный срок. Скажу честно, никто не отказывается выполнять свои обязанности, свои приказы. Мы здесь все по своей воле пришли. Мы пришли, потому что являемся, наверное, патриотами своей страны. Мы все хотим жить в Украине, в правовой Украине. И мы здесь за это боремся.
Олег, у тебя довідка есть по забезпеченню вещевым, да? Жбанов Павло Константинович, снайпер-розвідник. Кожен боїться піти на війну. Ми тут стоїмо, щоб воно не прийшло до нас додому, щоб не були розвалені хати нас вдома, щоб не було біженців більше. Ну, вони зрозуміють, напевно, ці хлопці, які не хочуть іти тільки тоді, коли вони дійде додому, якщо ми тут не втримаємо. Сім'я чекає, але сім'я розуміє, що за що я тут стою. БРМ-1К, бойова машина розвідувальна.
А ось вона.
Ну все, сусідня машина. Це наша постійно.
Тимошенко Анатолій Іванович, старший групи. Ми вже рік тут, на фронті. Так що нам вже й додому пора. Ну, нема ніким нам замінити нас. Так що будемо ще тут, поки не прийде наша смена. Це все під час обстрілу. Це все перешечено осколками. Катки повністю попрострілювані. Це все побито осколками.
Олександр Косіненко. Да, зараз тяжко, да, зараз дещо легше сидіти за партою, от, але батьківщина в нас одна, її не вибирають, її потрібно захищати. Ось, тому ота чоловіча хромосома одна, вона все ж таки повинна бути у кожного чоловіка, і яка повинна сказати нам, чоловіки, ви насамперед чоловіки, воїни-захисники.
Іващенко Евгений Сергеевич, солдат, посада механик-водитель танка. Страшного особо тут такого нічого нема, це долг твій. Його надо исполнять, как бы. Наш долг только защитить своє родне.
Дмитренко Олег Васильович, старший лейтенант. Масованих наступів нема, а в основному йде артдуелі. От. І танки, прориви танків. Тому у нас мусить бути захист від цього. І потрібно думати, чому я потрапив сюди. Я залишив в Києві, ну, і свою сім'ю, і своїх дітей, і я вважаю, що <laughs> я тут захищаю Київ. Що я розумію, що це приносить якусь користь, ну, в першу чергу для мене, для моєї сім'ї, потім для країни, ну, значить, це нормально. Це, ну, як, вибачте, це така праця, військова праця.
Олег, у тебя довідка є по забезпеченню вещевым, да?
Ну, я считаю, что долг каждого мужчины защитить свою семью, своих детей, семью от того беспредела, который сейчас творится на той стороне, занятой пророссийскими сепаратистами. Я считаю так. Конечно, тяжело без семьи, без семейного и бытового уюта. Меняются привычки. Но я считаю, что мне не будет стыдно перед сыном за то, что я здесь и что я, в принципе, защищаю свою страну, защищаю его. Я думаю, он будет гордиться мной. Просто надо немножко потерпеть. Я думаю, что все будет в срок. Мы уволимся, демобилизуемся в срок, как это предусмотрено указом президента. И сможем с гордостью потом смотреть своим детям, своим соседям, знакомым в глаза и говорить, что мы прошли этот путь до конца, не согнулись. Короче, живем.